Це чудова ідея економії і електроенергії, і можливість проведення концертів от в такій чудовій атмосфері, нести людям, незважаючи на всю складну ситуацію, натхнення, світло, любов, передавати цим самим, що ми незламні.
Знаєте, багато як повітряних тривог, так і внутрішніх тривог в людей. За війну, за інших людей, за близьких, які знаходяться на сході, за неблизьких, просто за воїнів наших, які захищають нашу країну. Коли ворог наш пускає ракети під час нашого концерту, звісно, ми просимо всіх людей йти в бомбосховище, і ми, звісно, припиняємо свій концерт.
Це йде якраз ця атмосфера, те, що зараз вдома. Ось. І ми, можливо, якби прийшли ось як додому, послухати музику, те, що слухаємо, звичайно, в колонках там чи в наушниках, а тут ми можемо вживу послухати це.
Добре.